У Павленківському парку сьогодні організували великий благодійний ярмарок. Усі зібрані з нього кошти передадуть для полтавських бійців, які зараз знаходяться під Мар'їнкою. Це 66-та бригада.
Із майстер-класами, аніматорами, смаколиками та виробами із ручної роботи. Саме так полтавці збирали кошти на потреби Збройних сил України. Влаштували доброчинний ярмарок за ініціативою волонтера Сергія Даніленка та батьківського комітету Полтавської школи номер 9. На благодійну ярмарку місцеві майстри принесли товари хендмейду, аби допомогти нашим хлопцям на першій лінії оборони у Донецькій області.
У них немає квадрокоптерів, щоб здійснювати аеророзвідку і робити контрбатарейну роботу своєчасно. І за цього великі втрати. Немає постійного радіозв'язку, радіостанцій немає якісних, які можна не блокувати. І за того, що постійні час обстріли, у них весь автомобільний транспорт вийшов із ладу. Одна машина – це десь на 100-300 чоловік.
Окрім цього, за вилучені з ярмарку гроші планують купити хаби для автономної зарядки акумуляторів квадрокоптера, планшет та ліхтарики з червоним світлом. Співкоординаторка збору Анна Давидюк зазначає, що таку масштабну благодійну акцію проводять вперше.
На даний момент у нас зареєстровано більше 20 майстрів. Також, окрім них, у нас продаються роботи учнів загальноосвітньої школи номер 9.
Серед товарів роботи місцевої майстрині Тетяни Пінчук. Жінка говорить, що не вперше бере участь у благодійності.
Именно вот это я начала расписывать, ну, где-то, ну, полгода назад, когда начались вот эти все события в тему. Вот. Все эти работы не повторяются, ни сумки, сколько у нас, штук 40 сумок, ни один рисунок не повторяется. Затраты мы берем на себя. Все, именно сумочки, все вырученные деньги идут на ЗСУ.
Майстрині зізнаються, великою популярністю на ярмарках користуються товари для дітей. Серед сьогоднішніх виробів є й іграшки з натурального дерева.
Ми допомагали благодійністю, як могли на початку війни, і зараз продовжуємо це робити. Для переселенців дарували іграшки, які в нас були такі трошки з невеличкими дефектами, які ми не могли продавати, але абсолютно придатні для гри. От. І фінансово також допомагаємо. З продажу таких конструкторів 10% буде йти на фонд реставрації будівель і майна, яке пошкодилось за час війни.
Зареєструвалася на ярмарок і Каріна Тройченко. Дівчина вимушено переїхала у Полтаву із Харкова.
Ми переїхали, наш будинок постраждав, тому бажаю допомогти нашим хлопцям. В мене багато друзів, які служать, захищають нашу Україну, тому це 1% від того, що я можу зробити.
За словами організатора благодійного ярмарку Сергія Даніленка, таку виставку-продаж планують проводити й надалі.